Розглянемо, е, як виробляти, виготовляти гофроване коліно. Прошу не путати з гофроколіном. Це різні речі. Гофра виглядає у нас отак, яка піддається згинанню в обидві сторони. А гофроване коліно — це виготовлене за допомогою гофрування. Чим воно відрізняється від сегментного? Тим, що воно виробляється із цільного куска е, заготовки, що е, не дає ніде ні протіканню, ні яким, ну, не потрібно його ущільнювати, воно буде триматися всередині. Для виготовлення сто двадцятого діаметра гофроколіна ми використовуємо ту ж саму формулу, яку ми використовували для виготовлення труби. Діаметр множимо на число пі і даємо, додаємо замочки. Д двадцять чотири — це в нас відрізки для замків. Плюс ми додаємо чотири міліметри. Ми отримуємо чотириста п'ять міліметрів в цьому випадку. Навіщо ці чотири міліметри, ми згодом повернемось до цього. Далі йдемо все ж так само. Кінчики у нас обрізані, так як я показував цей лайфхак. Тепер пішли загинати сам фальц. Загнутий фальц. Тепер дивіться, ми маємо чотириста п'ять по цій довжині і чотириста п'ятдесят це у нас довжина самого коліна буде. Але в процесі гофрування воно буде трошки іншого розміру. Тепер скручуємо так же само трубу, як ми робили перед. А ну так, от сюди зайду, покажу. Так, ось так виглядав у нас сам замок. Зараз будемо його забивати так же само, як ми забиваємо труби. <clears throat> Одну, один кінець ми загинаємо, потім вставляємо вже інший і прокатуємо повністю. Замок такої щільності не дасть розпастися самому коліну в процесі його виготовлення. Вирівнюємо саме коліно. Обов'язково ми точечним зварювальним апаратом збиваємо кінці, щоб вони не розлізлися.